Я залишу одне місце Слова Божого на згадку в російському тексті. Написано книга Притчів, 14 голова, 12 віршик. А ви, будь ласка, повторіть за мною голосно. Есть пути, но це не голосно. Есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их – путь к смерти. Тема моєї проповіді сьогодні – один тільки раз. І хоча сонце світить і нам гаряче, і хоча ми стоїмо вже півгодини чи годину на своїх ногах, я був в Африці не один раз на євангелізації. В один вечір зібралося 500 тисяч людей. В інший вечір 1 мільйон 600 тисяч. Сонце жарило 42 градуса по Цельсію з 3 години дня до 10 вечора. І ніхто з людей не виходив. Потом всі обливалися. Гаряче всім було. Але люди слухали Слово Боже. Люди спасалися. Там я бачив, з лівої сторони стояла група глухонімих. Жінка на руках перекладала ж, про що говорили проповідники, про що співалося в піснях. Мені було дуже цікаво стояти на платформі і дивитися, як вони жадібно вловлюють кожне слово, але вони нічого не чують, тому що мертвий їхній слух. Вони не можуть Бога прославити устами своїми, тому що вони німі. Коли йшла проповідь, вони тільки слухали, або ж дивилися, як перекладач на руках їм перекладала. І мені було дуже цікаво, я з України, подивитися, як же вони будуть молитися. Тоді, коли буде народ Божий, 1 600 000 за один день зібралися прославляти Господа. І в той момент, коли всі почали молитися, вони підняли свої руки, бо вони не мали уст, щоб говорити, і почали руками своїми хитати, махати щось, щоб Бога прославляти. Я тоді думаю, якби хто дав їм уста, як би вони славили Бога. Я одного разу був в Єревані. З Єревана поїхав в Кіровакан в Арменії. І коли було зібрання, я чую, ззаді мене хтось дуже голосно молиться. І коли співали пісні, то сильніше голос звучав там за моєю спиною, ніж голос хористів, співаків. І я дуже був зацікавлений подивитися, хто ж ззаді мене так гучно співає. Спочатку прийшла думка, напевно, одна весела якась дівчина, яка мріє або ось виходить заміж, устроює своє життя. Вона така щаслива і вона співає. Можливо, хлопець молодий, тому що не можна було розлічити чоловічий голос, жіночий, так голосно співає.
В шумі злитому я не міг розібрати, хто ж то співає ззаді. І так ненароком я повернувся, я бачу, сидить один чоловік на колясці без ніг, але лице у нього сяє, на устах у нього посмішка, і він так гучно співає, Бога прославляє. І я думаю, якби тобі, чоловіче, сьогодні дали ноги, як би ти славив Бога. Бог нам дав все в нашому житті. Ми стоїмо живі, здорові, хоча під сонцем, і можемо Господа славити. Я думаю, цим глухонімим, якби дати слух, якби дати вуста, як би вони Бога славили. Але вони не могли, бо вони були глухонімими. В той момент, коли знялася хвиля молитви, і 1 мільйон 600 тисяч на тому великому полі підняли голос до неба і почали славити Бога. Сила Божа, як вітер з неба спустився на те велике поле, і понад 1 мільйон людей отримали натхнення, наповнення Духом Святим. Слава Божа спустилася на те все поле. В той момент я дуже уважно стежив за групою глухонімих. Їх було більше 200 чоловік. Як же вони будуть славити Бога? Вони своїми руками махали, прославляли, як могли. І ось з того натовпу виривається молодий хлопець, виривається дівчина. Другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий. Біжать швиденько до платформи і просять: дайте нам мікрофона. Люди здивувалися, звідки ви хто? Вони взяли мікрофон і почали свідчити. Один говорить: я глухонімим народився, але я можу зараз говорити. Проповідник говорить у нього: говори один. Він говорить один, два, два, три, чотири, п'ять, алілуя, слава Богу. Починає Бога славити. За ним другий, третя, четверта. Маленький хлопчик, йому 5 рочків. Він бігає і кричить: мама, мама, де ти? Бо він чув материнський голос, але ніколи маму не бачив, тому що народився сліпим, Бог очі йому відкрив. З коляски почали вставати один за одним. Слава Божа, чудеса Божі спустилися на африканський континент. Я стояв на платформі, залитий слізьми. Господи, я хотів би бачити чудеса Твої, чудеса Слова Твого, чудеса і дії Духа Святого на українському континенті, в Європі. І в мене сльози заливали мої очі. Чому африканці, бідні люди, діточки бігають за тобою, протягують ручки, просять хліба дайте. Ми голодні, голод в Африці. Але коли проповідується слово, вони сприймають вірою. Ти говориш за зцілення, вони беруть, за прощення вони приймають. Привселюдно 15 тисяч офіцерів з автоматами були на охороні цієї євангелізації. 15 тисяч офіцерів з автоматами, можете собі уявити.
Привселюдно. Інколи президенти приходять, щоб поздоровити людей з тим, що вони прийшли слухати Слово Боже. Боже, коли ж у нас такий час буде? Коли у нас буде такий день, що будуть наші керівники вітати нас, коли сила Божа сходити буде на церкву. І в той момент, стоячи на платформі, я плакав. Але Дух Святий сказав мені: не плач, бо наближається той день, що я велику силу свою зіллю на Україну. І з України підуть мої проповідники в Європу, в Африку, в Індію і навіть в Америку. І велика сила Божа зійде на Україну. Я дякую Господу за ту привілегію, що Бог дав сьогодні вам і мені служити нашому Господеві. Слава Йому! Я прочитав це місце Слова Божого. Є шляхи, які здаються людині прямими, але кінець їх ніхто не знає, якщо вибирає собі дорогу. Йде по цій дорозі і думає, де ж буде кінець. Куди ведеться дорога? На цій дорозі дуже багато всяких лозунгів. І вони запрошують: поверни до нас. У нас стільки веселощів. Молода дівчина, ти ніде не знайдеш такої насолоди, як тут, коли повернеш направо. Дівчина, не задумуючись, повертає направо. Там зразу два хлопці підходять, обнімають її. Заходила дівчиною, а виходить, вибачте, жінкою. Ідуть молоді хлопці, а знову бачать написано: поверни наліво, ти будеш щасливий. Повертає молодий хлопець наліво, а там сидять хлопці, голова кружиться, хитається, посмішка така дика, вибачте, і наркотики вколюються у вену правої чи лівої руки. Попав туди, один раз попробував, як паук взяв ту жертву свої кліщі, не може вирватися. Є шляхи, є дороги, які здаються для людини прямими, але кінець їх – шлях до безодні. І тема моєї проповіді сьогодні один тільки раз. Один тільки раз Господь створив Адама і Єву, двоє людей в Єдемі. І подивіться, що ми маємо сьогодні понад 6 мільярдів населення на землі. Один тільки раз. Господь їм сказав: ось дерево, від того дерева не маєте права їсти. Тому що якщо ви попробуєте, в той же день помрете. Один тільки раз Єва подивилася, яке воно красиве, симпатичне, як воно приємне для очей, як воно буде добре для шлунка. Піду і візьму. Взяла Єва один тільки раз і дала один тільки раз скуштувати ти для свого чоловіка Адама. Смертю померли і ніколи більше духовно не воскресли. Життя продовжувалося.
Коли світ розтлівав у своїх гріхах, то Господь один тільки раз рішив вигубити людство через воду. Тільки 7 людей спаслося в ковчезі. І потім жалував про те. Але з ковчегу потім живих людей знову Господь розселив і населив землю. Бог дає можливість людині один тільки раз прийняти рішення. Підеш ти проти Бога, підеш ти за Богом. Куди підеш, людино дорога? В 1917 році можливість прийшла для Росії вибрати дорогу. Росія стала на перехресті. Куди піти? До демократії чи до геноциду? До волі чи до неволі? До життя чи до вбивства? І вона вибрала кровавий шлях. До сьогоднішнього часу ми продовжуємо розплачуватися за рішення тих людей в 17-му. Один тільки раз вони прийняли це рішення. Один тільки раз вони лозунги повісили. Немає кращого життя, немає кращої дороги, як іти цим шляхом. Один тільки раз країна взяла курс, з якого сьогодні збилися мільйони народностей, мільйони людей в нашій країні, Європі, Китаї, Кубі і в інших державах. Один тільки раз. Наші християни, які вірували Господу, вони не мали можливості Біблію читати. Приходила міліція, забирала Біблію і забирала чоловіка, батька, кормільницю сім'ї на 3-5 років до тюрми. Скільки разів кулемети і автомати строчили по віруючих людях. Один тільки раз нажали на спуск автомата або кулемета. До сьогоднішнього дня ми розплачуємося за ці біди і ці проблеми. Де були всі люди, коли Чорнобиль зірвався? Один тільки раз грянула катастрофа. А скільки років сьогодні маленькі діточки з двойними головами? Скільки діточок сьогодні заражені кров'ю? Скільки діточки сьогодні хворі на позвоночники? Україна – прекрасна країна. Україна – це центр Європи. Один тільки раз зірвався Чорнобиль. А скільки ми сьогодні маємо проблеми? Один тільки раз дається рішення для сім'ї заключити заповіт з собою, між собою, між чоловіком і жінкою. На перший рік гарна була любов, на другий рік об'яснювалися, що кохають один одного. Що сталося пізніше? 5-10 років прожили. Стукає дверами чоловік, залишає свою сім'ю, залишає діточок. Маленький хлопчик вперся носичком своїм до віконця, ручки протягує: тату, таточку, не лишай нас.
Але тато пішов, тому що друга усміхнулася йому краще, ніж перша, тому що перша вже втомилася від труднощів. Чоловік оставив свою сім'ю і пішов в сторону один тільки раз, а потім що в житті пожинає, що посіяв. Молодого хлопця стоїть запитання, що ти будеш робити, коли перед тобою спокуса? Чарка з вином або з горілкою, цигарку перший раз закурити, можливо, когось поцілувати перший раз до шлюбу. Я вам хочу сказати, молоді сьогодні. Ми прожили з жінкою 22 роки разом. Ми маємо 8 дітей. Мене інколи питаються, чи цілувався ти коли-небудь з жінкою, Славік? Так. Але своєю Наташою після шлюбу. І хочу тобі сказати, хочеш ти чи не хочеш, віруєш чи ні, будеш цілуватися до шлюбу. Якщо не покаєшся, твоє життя ось так буде хитатися. Ти хочеш здорового устройства сім'ї, бачити дітей здоровими, жінку, чоловіка в гарному стані, любити аж до старості. Поцілувався до весілля, то покайся. А якщо не покаєшся, отак буде хитати. Бо я скажу, що всі статеві відносини до шлюбу і поза шлюбом були і є гріхом. Якби сьогодні телебачення всього світу знімало, я не боюся сказати всім, нехай чують від президента до самого меншого, що ці всі моменти, ці всі дії проти Слова Божого, проти Писання, проти Біблії є і залишаються бути гріхом. Один тільки раз молода дівчина попробувала, один тільки раз молодий хлопець скуштував, один тільки раз сім'я зійшла в сторону і все життя пожинає за один тільки раз. Але не все так хмарно, не все на мінусі, не все на мінорній ноті. Чому? Тому що один тільки раз на небесах була конференція. Один тільки раз Отець Небесний питається Ісуса, свого Сина. Ісусе, Сину мій, я так полюбив цей світ, який створив, який в болоті, в грязюці, в гріхах знаходиться. І ніхто не може його обмити, звільнити, сумління його мучить. Чи ж ти підеш, бо я його кохаю? Чи ж ти підеш? Уже зараз ангел Гавриїл веде переговори з Марією. Марія, чи ти згідна прийняти Сина Божого? Вона говорить, ні, я чоловіка не знаю. Не бійся, Марія, прийняти Йосипа. Не бійся, Марія, ти будеш мати зачаття, тому що Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе, і народиться в тобі Ісус, який спасе людей від гріхів.
Один тільки раз Він залишив небо і зійшов на землю. Один тільки раз Він пішов на Голгофу. Один тільки раз йому положили вінець терновий на голову. Один тільки раз його били палицями. І один тільки раз із мертвих Христос воскрес. Я був в Ізраїлі, дивився той гріб. Там Ісуса немає. Він на небесах. Алілуя! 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 Один тільки раз, один тільки раз Він прийде на землю ще, щоб підняти свою церкву. Один тільки раз Він прийде, щоб судити людей, які не прийняли спасіння. Сьогодні ти маєш можливість від твоїх мінусів, твоїх гріхів, минулого твого, від твоїх всіх неправильних дій, моральних, духовних чи фізичних, від твого обману, від твоїх наркотиків або ж, вибачте, проституції, зради сімейної. Ти можеш повернутися лицем до Ісуса. Якщо ти йдеш і що в цьому напрямку, треба тобі зупинитися, повернутися на 180 і піти до Ісуса. Він побіжить назустріч тобі. Один тільки раз ти скажеш йому: прости мене, Ісусе. Один тільки раз Він омиє тебе кров'ю своєю. Один тільки раз Він зодягне на тебе нову одежу. Один тільки раз Він вінець положить на голову твою. Один тільки раз Він запише в вічну книгу життя ім'я твоє навіки вічні. Алілуя! О, алілуя! Один тільки раз. Я дякую Господу за цю привілегію служити Йому, тому що немає іншої дороги. І я не стидаюся благовістя Господнього, бо воно є сила. Ми будемо молитися, щоб Господь спас людей і благословив. І цей вечір був для нас святом. Пам'ятай цю проповідь один тільки раз. І будь обережний, якщо ти завтра будеш на твоїй роботі, в твоєму офісі, якщо ти завтра будеш керувати, якщо завтра щось станеться, зустрінеться в твоїй долі, і прийдуть до тебе, щоб спокусити тебе, і прийдуть до тебе, щоб ти міг обманути когось, щоб ти міг зробити переступ, ступити крок назустріч гріху або дияволу. Один тільки раз запам'ятай це, зробиш це, і все життя будеш плакати. Один тільки раз Давид подивився на жінку, яка купалася, і взяв її. І 4 рази платив через свою дочку одну, сина другого, сина третього і жінок своїх, яких обезчестили. 4 рази заплатив за один тільки раз. Люди платять ціну, велику ціну за один тільки раз. Але ти можеш спастися. І ще одне скажу вам, дорогі жінки, дорогі сестри. Я хочу сказати братам, які є тут, які знають Господа. Прошу вас, проповідуйте людям в Запоріжжі. Розказуйте про любов Господню. Дивіться на молоду дівчину в кожному кафе у вас, в кожному ресторані сидить і курить цигарку. Молода, красива українська дівчина, симпатична.
Американці приїжджають, німці приїжджають, щоб її заміж взяти. Тому що в генах наших закладена красота. І вони люблять українських дівчат. Вони приїжджають взяти заміж, а вона сидить в міні-юбочках, не знає, куди ноги свої тулити. Курить собі цигарку і поглядає, де б знайти свою жертву. Дівчата, що сталося на Україні з вами? Не продавайте свою красу, не міняйте свою красу, не віддавайте її просто так за $100. Нехай Бог береже ваше життя, і ви будете благословені, бо хочете чи не хочете. Вірите чи ні, прийде кінець вашому життю. І ми всі помремо, написано в Біблії, але прийде можливість предстати перед вічним судом на віки вічні. Брати дорогі, мужчини, достигає максимума, проповідуйте Євангелію людям на спасіння, вістку і добру новину. Звіщайте. Якщо не хочете чоловіки проповідувати, будь ласка, жінки вставайте. Якщо жінки не будете вставати, тоді діти вставайте і проповідуйте Слово Боже. Знаєте, один чоловік задав запитання: а що, жінкам можна проповідувати? А що жінкам можна свідкувати? А що жінкам можна говорити про любов Ісуса? Це жінка, вона має сидіти вдома в халаті, має чоловіку бульбу варити, картоплю, напевно, чи у вас бульбу не кажуть, картоплю варити, суп український чи борщ варити, дітей ростити і все. Оце задача жінки. Можливо, хтось скаже так. Можете собі уявити, що ви десь там пробуєте і силкуєтеся спастися. Ви попали в водоворіт, де вода вирує, в озері якомусь, або там в річці якійсь. І ви стараєтеся, не вмієте плавати, стараєтеся якось викарабкатися на берег, щоб спастися. Кричите: допоможи мені хто-небудь, допоможи мені, щоб спастися. А в той момент якраз появляється на березі жінка, яка тримає оцей спасальний круг, щоб кинути. Що ви будете кричати? Ні-ні, від жінки не прийму, тільки від чоловіка. Немає різниці, хто кидає тобі спасального круга. Якщо не кидає чоловік, жінка кидає, хватайся. Якщо тобі дівчина або жінка на вулиці сказала, викинь цигарку, краще Богу помолися. Не роби цього або того. Запам'ятай, Бог благословить тебе. Молоді чи старші, служіть Богу, любіть Бога, щоб в слідуючий раз ми приїхали в Запоріжжя, ця площа була повна людьми, що були ревні, спрагу мали до Слова Божого, до служіння для Ісуса. Він нехай благословить вас.
Царю мій, пане мій, Ісусе коханий мій, заспіваємо від серця знов. Про тебе, про ясного, зіронькою ясною, ти зійшов у нашому житті.
Про тебе, про ясного, зіронькою ясною, ти зійшов у нашому житті. Вся слава тобі, вся велич тобі, лиш ти один гідний хвалу всю прийняти. Ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти, вся слава тобі, вся велич тобі, лиш ти один гідний хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Царю мій, пане мій, Ісусе коханий мій, я схиляюся до ніг твоїх, щирою подякою за ту кров, що капала, за відкуплення гріхів моїх. Щирою подякою за ту кров, що капала, за відкуплення гріхів моїх. Вся слава тобі, вся велич тобі, лиш ти один гідний хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти.
Нехай люди живуть в мирі, в злагоді, в любові, тому що це була затія Бога в Єдемі зробити жемчужину, рай. Але людина зрадила, відказалася, не зрозуміла. Прийде день, що новий рай буде збудований на небесах. Уявіть собі, ви хтось будував хату? Підніміть руку, хто будував хату? Будували. Скільки років ви будували? 5, 10, 15, 20 років? Правда? Гарно в домі нашому жити, правда? Красива наша квартирка є, правда чи ні? Правда чи неправда? Ну правда ж, бо руки наші гарні, гарні і спосібні руки, які гарно ремонт робили, будували дім. Можете уявити, якщо ми будували 5-10 років дім, який він красивий. Тепер уявіть собі, на небесах Ісус і Отець, і Дух Святий будують для нас дім уже 2000 років. Можете уявити, що там буде? Написано в Біблії, око не бачило, ухо не чуло, на розум людині не приходило, що Бог приготував своїм люблячим його на небесах.
Хто ж там буде, га? Хто ж там буде? Хто там буде? Хто буде? Хто? Де ви? Де ви? Га? Хто там буде? Хто буде там? Ми будемо там. Алілуя! Слава Богу за те, що будемо разом з нашим Авенєзером, гостями нашими, нашими братами і сестрами, і з вами, хто прийняли сьогодні Ісуса, ідіть до церкви, шукайте Бога, читайте Євангелію, приймайте водне хрещення, живіть чистим, чесним, святим життям. Більше не грішіть. Не дай Боже, щось сталося в житті. Повертайтеся знову до Ісуса, прости, кров Ісуса має силу. Після покаяння повернути вас знову в живе, нормальне, здорове.